Доброго дня, шановні українці, вірніше, доброго вечора. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вибачаюся перед шановними глядачами. Традиційно стрім мав початися о 21:00, але, на превеликий жаль, чомусь проблеми з запуском трансляції. Трансляція не запускається, тому я перезапустився. Перезапустився і все-таки вийшов в етер, в ефір, тому хочу подякувати тим, хто дочекався. Надіюсь, що в чаті люди підтримують цей етер-ефір. Ну і давайте будемо працювати. Традиційно перед початком стріму. Традиційно перед початком стріму. Мене чути добре, скажіть, будь ласка. Традиційно перед початком стріму прохання 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Для тих, хто з-за кордону, Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Месенджер. Списуємося, я отримую ваш донат. І низький-низький уклін тим, хто допомагає. Допомагайте, дорогі рідні, тому що говорити правду в такі страшні часи дуже важко. Дякую, рідні. Допомагайте, хто скільки зможе. Ну і сьогоднішня тема стріму. Дякую пану Свену за те, що він сказав, що добре чути. Я радий, що добре чути, що звук і якість нормальна. Я думаю, зараз з іншого стріму, з іншого підійде і пан Сергій Гончар, і пані Наталія Фест, і всі люди, тому що я два стріма запустив під однаковою назвою і намагався зайти в етер, в ефір. Ну і давайте сьогодні по темі стріму. Тема стріму у нас: в УКРАЇНІ НАСТАЮТЬ СТРАШНІ ЧАСИ. В Україні настають страшні часи без перебільшення. Страшні часи. Колись бабуся Маруся моя розказувала мені, що ходив монах, мандруючий монах, я маю сан мандруючого монаха, ходив мандруючий монах і проповідував. Мандруючі монахи ходили з села в село, люди їх приючували, годували, давали переночувати, вони ходили, проповідували і потім йшли далі. Іноді мандруючі монахи помирали прямо по дорозі, хворіли, помирали прямо в дорозі. Ось такі були люди, які віддавали життя за людей, за віру, як Ісус Христос. Так от, мандруючий монах, бабуся Маруся отак пальчиком показувала, казав, що настануть страшні часи, що буде вогняний кінець світу, і ті, хто виживуть, будуть заздрити мертвим. Ви знаєте, я маленький, слухав ці, потім слухав уже дорослим юнаком, а бабуся це все повторювала. Я вірив в це, але думав, невже настануть страшні часи? Настали. І видно, тут фатум, рок, і від цього не втечеш. В позаминулому стрімі, буквально в крайньому стрімі вчора я говорив про те, що я оптиміст. Ви знаєте, хоча не вірив. Але люди іноді пишуть: ну, Ігор Миколайович, у вас такі песимістичні назви стріму, такі песимістичні прогнози. Давайте, давайте, давайте оптимізму. Я вчора взяв, пересилив себе і сказав, що я вірю про те, що 15 травня Зеленський зустрінеться з Путіним, буде Трамп і підпишуть мир. Вірю і так хотів вірити. Хоча в душі я знав, 15 травня Путін не приїде в Стамбул, 15 травня Путін не прийде на умови Зеленського, не пристане на умови Зеленського. Так і сталося. Сьогодні російське телебачення, рашистське, показувало Державну Думу, показувало верхніх головатих чиновників рашистських Державної Думи Росії, які коментували. Ви знаєте, це ж спеціально для того, щоб принизити Україну, принизити президента Зеленського. Коментував не Пєсков, коментували чиновники Госдуми, да? Депутати Російської Госдуми. Один з депутатів з такою єхідною посмішкою сказав, у Зеленського не виросло то, щоб диктувати умови нашому президенту Росії Путіну. І Путін не приїде в Стамбул, він сказав. Путін не буде розмовляти з Зеленським. Путін не буде підписувати перемир'я на 30 діб, тому що це перемир'я Україна начебто використає для чого? Для того, щоб підтягнути війська, привести в порядок резерви, зміцнити лінію оборони.
А ми наступаємо на всіх 116 напрямках, цитую, цитую, цитую депутата Госдуми Росії. Тому Росія зупинятися не буде. Я це знав, я знав і казав ще позавчора. Ну а от вчора я вже, знаєте, не хотів. Люди так чекають, і знову я буду песимістом, потім на мене всі накинуться, ви накаркали. Я вчора посміхаюсь і кажу, люди, давайте я один раз скажу, давайте повіримо, давайте, давайте. Що ж тут давайте? Колесо історії повторюється по колу. Це я завжди говорив. Немає, на превеликий жаль, колеги по історичному цеху пана Сергія Гончара. Зате приєднався пан Тепло, Віталій Литовченко і Наталія Фест. Пані Наталія, радий, що ви знайшли стрім. Вибачаю, що той стрім, на якому ви були, не відбувся. Я просто перезапускав два стріми. Так от, колесо історії повторюється, Україна знову на межі знищення. Все. Путін хоче знищити Україну. 15 дивізій підготовлені, відмобілізовані. Росіяни наступають на всіх фронтах, захопили сьогодні ще одне село, як заявив цей депутат Рашистської Госдуми. У нас на фронт мобілізують зараз всіх. Мобілізують навіть людей з важкими хворобами. У нас на фронт зараз будуть гнати навіть поліцейських. Тому що треба рятувати Україну. Я думаю, скоро підуть чиновники. Коротше кажучи, Росія підготувалася до літньої кампанії. Росіяни будуть наступати з усіх сторін. В Румунії, можливо, прийдуть до влади ультраправі. Якщо вже не прийшли, я не слідкував за румунськими виборами. Угорщина готова вести війна на Закарпаття. У Польщі вибори буквально на цій неділі чи на минулій. Ультраправі поляки, які мріють про Польщу від моря до моря, да, теж мріють про західну частину України. Коротше кажучи, Україна в черговий раз на межі свого існування, на краю гибелі. Не перший раз в історії, але, на превеликий жаль, якщо Україна загине, вона вже не відновиться. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Наступають ті страшні часи, про які колись говорила моя бабуся Маруся Холявчук. І кожен буде зустрічати ці страшні часи так, як буде зустрічати. Хтось буде тікати, хтось буде здаватися, хтось буде йти до останнього. Я не хочу осуджувати в цьому стрімі нікого. Кожен зробить свій вибір. Я свій зробив.
Здаватись не буду, тікати не буду. Буду помирати, тому що я знав з 92-го року, що Україну будуть знищувати. Я в 1986 році, йшовши своєю матір'ю Швець Ніну Дмитрівну по місту Чернівці, сказав: мама, Україну будуть знищувати. Її скоро розірвуть на шматки. Я все знав, тому що я був розумним істориком-студентом, який за все своє життя прочитав більше 4000 книг. Я можу передбачити майбутнє. І вчора я теж знав, що Путін не піде на умови Зеленського. Просто не піде. І не тому, що Путін вважає Зеленського нерівню собі. Це і так ясно, як божий день. Путін вважає себе імператором, диктатором всього світу, політиком номер один. Не тільки тому, що Росія хоче знищити Україну, тому що Путін почуяв кров, тому що Путін почуяв слабину, тому що Путін бачить кожен день відео про бусифікацію. Він бачить, що багато українців, більшість не хоче воювати. Тому він надіється прорвати фронт, раз прорве фронт, Україна розпадеться. Путін все прекрасно знає, а нам залишається у кожного свій вибір. Про те, як в Україні виховують звірів. Ви знаєте, перед вами людина, яка могла виховати дуже багато дітей українських патріотичних. Я людина, яка закохана в історію. Я історією займався, українською історією, підкреслюю, все життя. Скільки я міг виховати студентів? От приєднався пан Сергій Гончар. Доброго вечора, доброго вечора. Скільки я міг виховати українських діток щирими українцями, які знають свою історію? Багато, мені не дали. Тому що після того, як я закінчив історичний факультет Чернівецького державного університету, моє місце в моїй рідній першій школі в місті Сокиряни просто продали. Знаєте, от я мав іти вчителювати в рідне місто Сокиряни, в свою першу школу, рідну українську школу, як тоді казали, українська школа. Моє місце продали. Продали за гроші. Все, за грубі гроші. І я пішов в міліцію. Так, так. Але справа не в тому. Навіть зараз такі люди, які можуть дітям розказувати українську історію, не потрібні.
Тому що у нас не потрібні люди, які викладають історію України, українську історію, справжню, а не ту, яку каже Міністерство освіти України зараз. Українські патріотичні історики не потрібні в школах, тому що з дітей виховують манкуртів, які не знають свою історію. Для прикладу, краєзнавства в школах немає. Немає. Раніше виділяли на краєзнавство скільки? 60 хвилин. Уявляєте? А зараз ноль на краєзнавство. Все. Дитина не знає історії свого села, діти не знають історію міста свого міста Сокиряни, да, мого. Ну і підмінюють поняття української історії. Для прикладу, в місті Чернівцях про українську історію ніхто не говорить. Чернівці, яке зараз румунізується. Місто Чернівці і область румунізуються страшними темпами. Сьогодні в Чернівцях вийшла виставка «Австрійська історія Чернівців». Уявляєте? Війна страшна, ніби розказати українську історію міста Чернівці, яке заснував син Данила Галицького Лев. Ні, розказують австрійська історія. Про австрійську історію Чернівців. Ви знаєте, страшно. Страшно, коли я знайшов самий старий хрест України, який до сих пір лежить в болоті над Дністром. Третій рік в лісі в болоті. Куди я не ходив в області, писав в Київ, дзвонив на телебачення, нікому не потрібно. Про що це говорить? Про те, що немає української держави, немає української освіти, про те, що українські патріоти, вчителі, історики, українські патріоти, оперативники, українські патріоти, які воюють, нікому не потрібні. Нікому не потрібні. Про те, що з 2014 року Україна існує завдяки українському народу, простому, який воює, який донатить, який тримає ще економіку хоч якось. Все. А верхні головаті займаються своїми справами. Щодо того, кого ми виховали. Сьогодні в соцмережах відео віруситься про те, як людина тонула, а молодь знімала, як людина тоне, як чоловік тоне, як хапається за гілки дерев, як він мучається, як він тоне. Уявіть, молодь сміялася, знімала і коментувала, ржала з людини, яка тоне. Молодь знайшли і її інкримінували статтю за ненадання допомоги людині. Це не страшна стаття. А чому ніхто не висунув версію, що ці молоді звірі кинули ту людину в воду і спеціально втопили, і спеціально знімали? Чому ніхто версію не висунув? Правильно, тому що поліція перекваліфікувала тяжку статтю на більш легку. Так, так. А я впевнений, що ту людину убивали молоді звірі. Спеціально кинули в воду, да, ото простого роботягу в недорогій куртоці знімали і ржали, що в них батьки-мажори, які їх відмажуть. Так. Кого ми виховали? Ви знаєте, я йшов сьогодні по своєму місту Сокиряни, ішла компанія підлітків, 7 клас десь. Страшно. Центр міста. Мат-перемат. Мат-перемат. Кругом люди, мат-перемат. Пацани, 7 клас. Страшний брудний мат. 7 клас. Ніхто зауваження не дає. Думав я дати зауваження, а потім подумав. Це ж нічого не дасть. Ми втратили молодь, тому що таким, як я, українським історикам не дали пропрацювати в школі навіть годину. Мене навіть в школу ніколи практично не запрошували, тому що ті вчителі історії, які працюють в школі, заздрять чорною заздрістю тому, що я роблю. Хоча в школах міста Сокиряни існує фан-клуб Ігоря Швеця. Діти дивляться канал, діти дивляться історію і фотографуються зі мною просто на вулиці. Дяді Ігорю, давайте ми сфоткаємося. Оце мене втішає. А скільки я міг би зробити, якби я працював учителем історії? Ви знаєте, такі, як я, люди, які готові для України зробити все, не потрібні державі нашій українській. Тому що нашою державою керують зараз чорношляпі. Чорношляпі керували нашою державою, чорношляпі і рашисти керували з 92-го року. Вони і дорозвалювали. Ну а всі, хто працював на державній службі, просто за ситу пайку, ситу пенсію продавали Україну. Все. В результаті 75% українських дітей хочуть втекти за кордон. Все. Ми виховали диких звірів, які готові вбивати. Я впевнений, моя суб'єктивна думка українського журналіста, що ту людину, яку кинули в воду, який в воді хапався за коріння дерев і тонув, а ті ржали, звірята молоді, сміялися, знімали на телефон, вони цю людину кинули в воду. Вони його вбивали, знімали, сміялися. Я впевнений на 100%. Був я в місцевій би поліції, я би це довів на раз-два.
Ми виховали звірів, які тікають з України, які не хочуть захищати Україну, які готові вбивати своїх українців. Отаке покоління ми виховали. Що далі? А далі страшні часи. Знаєте, хтось багатий для тих, хто говорить про Совєтський Союз, про совєтське время, да? Я скажу дуже просто. Я ніколи не приховував, що моє дитинство, юність, шкільні роки, роки становлення мого як студента пройшли при Радянському Союзі. У мене був воєнрук Василь Федорович. Клас початкової військової підготовки був завішений портретами ветеранів Великої Вітчизняної війни, героями-афганцями. Були екскурсії по місцям боїв, були збори десятиденні військової підготовки раз в рік для старшокласників, були екскурсії в Краснодон, в Молода гвардія, підпільна організація Олега Кошового, були екскурсії в Брестську фортецю. Нас так виховували, що ми були готові померти за батьківщину в будь-який момент. Просто померти. Ніхто не говорив про зарплати, про УБДшки, про льготи. При Радянському Союзі не говорили. Ми, 9-10 класники Радянського Союзу, школярі були готові померти за батьківщину. Просто так померти, тому що нас так виховували. Зрозумійте. Ми йшли в армію і йшли всі. Хворі йшли, дуже хворі йшли, тому що не піти в армію – це була ганьба. Якщо ти не пішов в армію, ти якийсь був неповноцінний. У мене, наприклад, батько був лікар. Я спокійно міг не піти в армію. Батько робив білий квиток на раз-два. Але у нас в сім'ї навіть мови не було, щоб я не пішов в радянську армію. У мене було плоскостопія, знаєте? У мене було тяжке плоскостопіє. Я з тим плоскостопієм пішов в радянську армію. Півроку ноги так горіли, так пухли, що я думав, відваляться, не дай Бог Господь Бог. Нічого, пройшло. Страшно, страшно, що колись ми, радянські юнаки, школярі, готові були померти за батьківщину. Без грошей, за просто так, без льгот, УБДшек, орденів, медалів, тому що нас так виховували. Виховували в школі, виховували в сім'ях.
А зараз ми виховали звірів, які жируть дорогі гамбургери, п'ють пепсі-колу, вимагають мотоцикли, вимагають автомобілі, вимагають айфони в дітей, в батьків, готові вбивати українців і знімати це на відео. Готові на все, лиш би бути звірями, які готові втекти з України. Все. Я сказав правду і скажу просто, далі буде ще страшніше. Я не хочу лякати, я просто знаю, що буде. Далі буде ще страшніше. Все, дорогі рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. У кого щире українське серце, допомагайте мені говорити правду. Дякую друзям в чаті. Дякую за те, що підтримали в стрімі. Спокійної всім ночі. Слава Україні і героям слава!